22 квітня в Львівському національному університеті відбудуться вибори ректора. Зараз кандидує 9 осіб, можливо, буде більше, можливо, буде менше. Тим не менше, наша медіа надало свій майданчик для людей, які хочуть познайомитися, власне, зі своїми виборцями і навпаки. І наступний наш кандидат – це пан Віталій Кухарський, проректор з науково-педагогічної роботи та інформатизації, голова правління громадської організації лабораторії ідей, голова правління громадської організації Асоціація випускників Львівського університету і член наглядової ради Львівського IT-кластеру. Пане Віталій, добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Перше питання є традиційне. Чому ви вирішили стати ректором?
Я дуже дякую за можливість бути тут в ефірі. Насправді, відповідь на це питання для мене не є складною. Університет і майбутнє університету – це те, що для мене важливо, бо насправді я формувався тут як особистість, будучи ще студентом, формував все як викладач, як науковець, як управлінець на посаді проректора. І так сталося, що моя діяльність за збігом обставин співпала з найбільшими випробуваннями для нас всіх. Вона фактично співпала з роками війни і вже такою дрібною проблемою ковідом в порівнянні. Але ми всі розуміємо, наскільки складними ці питання були в вирішенні організації освітнього процесу в дистанційному режимі, коли ці проблеми нас торкнулися. І реально це було викликом для мене. Цей етап ми пройшли успішно, і це для мене теж було свідченням того, що можна розв'язувати складні задачі, бо, власне, із колективом. І ми в той час не те, що, власне, не зробили неправильних кроків, ми розвинули наші інформаційні сервіси. І зараз, власне, маємо дуже гарну базу з точки зору цифрових технологій в університеті. Ну, прикметно так само те, що мені довелося займатися не тільки цифровізацією, я був приречений до цілої низки структурних реформ, які проводилися в університеті. Це було зумовлено тим, що насправді, коли ти інформатизуєш безлад, є така фраза, то крім інформатизованого безладу ти нічого не отримаєш, тому довелося, власне, робити речі, які стосувалися підвищення якості освіти. Я був причетний до створення Центру забезпечення якості освіти, до Центру підтримки студентських сервісів, що дуже важливо, до організації курсів вдосконалення викладацької майстерності. В моїй безпосередньому підпорядкуванні і те, що зараз для мене дуже важливо, є Центр цифрової освіти, який створений фактично цього року, на початку цього року. Це центр, який, я вважаю, буде будувати майбутнє нашого освітнього процесу, бо ми його реорганізували з центру електронного навчання, і зараз цей центр буде займатися не тільки електронним навчанням, він буде займатися гібридним навчанням, буде займатися онлайн-навчанням, буде займатися масовими відкритими онлайн-курсами, буде займатися імерсивними технологіями з використанням віртуальної реальності. Ми будемо так само думати, що ми маємо робити зі штучним інтелектом у світі. Це серйозний виклик, і ми маємо розуміти, як з ним бути. Ну, я думаю, що серйозним викликом для закладів вищої освіти України будуть так само технології, які пов'язані з інклюзією і персоналізованим навчанням. І насправді це те, що нас чекає, як працювати з цими вразливими групами населення, які ми будемо мати після війни, це дуже, дуже складне питання. Ну і накопичено так само дуже багато міжнародного досвіду. Я проходив стажування в десятках університетів у всіх куточках Європи, можна так сказати. Я так само був експертом в Європейській комісії за програмою «Горизонт» в комітеті інформаційно-комунікаційних технологій. Це теж розширило мій кругозір. Зараз я керівником низки проєктів, достатньо перспективних, великих проєктів «Erasmus». Ну і це те, що будує певну кваліфікацію, дає певний досвід і найголовніше натхнення робити з колективом якісь важливі речі і будувати майбутнє університету.
Пане Віталій, а якщо так всю програму, так ви як президент, сформулювати по пунктах, які основні ваші пункти, що би ви хотіли змінити, коли ви станете ректором?
Ну, насправді відповідь на це питання не є складною. Я би хотів, напевно, почати з найболючішого питання для системи вищої освіти України загалом. Це питання суперактуальне, бо насправді це питання стосується особистостей, які будують університет. Ми говоримо про викладачів, про науковців, про адміністративний персонал. Це ті люди, які формують університет і які мають, і ми маємо зробити, це мають бути найкращі люди, і ми маємо зробити все, щоб вони мали найкращі умови. І, ну, власне, через призму цього можна розглядати те, що які зміни будуть пропонуватися, які ідеї, які проекти треба розвивати. І, звичайно, що хотілося б в першу чергу створити комфортні умови для найкращих наших людей, щоб ми отримували цих найкращих людей, можливість і доступ до міжнародних стажувань, можливість участі в міжнаціональних проєктах, робота в комфортних сучасних офісах, мітінг-руми, конференц-руми. На жаль, наші кафедри і приміщення наших центрів поки що, ну, в більшості складно, власне, назвати дуже комфортними. Ми маємо ще з цим працювати, маємо зробити для того, щоб так сталося. Але все-таки оце питання заробітної плати, я вважаю, що воно є ключовим, воно є насправді складним і дуже комплексним. І реально для того, щоб відповісти на це питання, треба проаналізувати дуже багато чинників. Я багато над цим думав і насправді можу поділитися тим, як я це бачу, бо Ми маємо загальну ситуацію в країні таку, що до війни Україна була країною, яка отримала чи не найбільший відсоток серед країн європейського простору освітнього від ВВП на освіту і науку. Але ви розумієте, що ВВП України є дуже низьке, і це приводило до того, що насправді ті кошти, які ми отримали від держави і отримуємо від держави, зараз в часі війни ми не можемо очікувати більше, є не дуже великими і недостатніми для того, щоб забезпечити оці заробітні плати на такому рівні, як би нам хотілося.
А от поки ми говоримо про заробітну плату, відразу питання те, яке ми ставимо кожному з кандидатів: як збираєтесь боротися з корупцією? Тому що, власне, оця заробітна плата змушує брати винагороду.
Ні, ну це дуже гарний перехід. Я насправді хотів би завершити з тим питанням, хоча можемо перейти до корупції, і може я би повернувся до того, власне, як ми бачимо те, щоб все-таки от забрати оцей чинник фінансовий. Насправді, оце питання корупції, воно є дуже складне, і я би сказав, що його треба вирішувати відразу там в кількох площинах, бо мені найбільше, напевно, імпонує вирішувати це питання академічної корупції як одне з питань академічної доброчесності. Ми дуже часто академічну доброчесність в університеті розглядаємо як питання там запозичень, антиплагіату, там плагіату. Проте для мене академічна доброчесність – це значно більше. Це оті чесні відносини, які ми вибудовуємо між, власне, викладачем, між викладачем і студентом. Це довіра, це повага. І оцю культуру ми мусимо вибудовувати. Як ми маємо це робити, це, власне, питання дуже непросте. Проте, ну, я думаю, я теж маю тут відповіді. І мені здається, що вони достатньо зрозумілі. Це проходили університети європейського освітнього простору. Насправді найважливіше вибудувати систему зворотнього зв'язку для того, щоб студенти могли і мали інструмент впливу на ситуацію, яка відбувається. Якщо ми побудуємо відповідним чином опитування студентів, якщо вони будуть мати можливість лишити оцей фідбек, і що найважливіше, що це не тільки лишити, дуже важливо, щоб вони відчували, що це буде мати вплив на освітній процес, на те, що буде відбуватися далі з викладачем, з ними, то це приведе до тих результатів, які потрібно. І я впевнений, що це один зі шляхів, яким ми маємо йти, маємо забезпечити оцей зворотній зв'язок зі студентами, і це багато вирішить. Другий момент, який я би хотів відзначити, насправді, я думаю, що це, власне, підвищення ролі студентського самоврядування. Тому що якщо студенти будуть мати потужну інституцію, яка може стати на їхній захист, вони більше довіряють такій інституції і вони підуть туди.
Ну і третє, це вже такий, знаєте, дуже там юридичний, правовий шлях. Ми маємо юридичну консультацію в університеті. Ми можемо теж зробити її максимально відкритою для того, щоб студенти могли звернутися навіть в самих складних питаннях, які в них виникають у зв'язку з якоюсь академічною недоброчесністю. І я сюди відношу не тільки корупцію.
Але я розумію, але не завжди у корупції винен викладач, так? Тому що ми говоримо і не про доброчесних студентів, які не дуже хотіли вчитися впродовж півроку, і це єдиний спосіб не вилетіти з університету, так? І я розумію, що це, ну, негідна оплата за те, що ти не вчився, але не завжди викладач у цьому винен. Тому як з іншим боком боротись, тому що ти коли поскаржитись, коли вимагають гроші, це є одне, а коли ти сам пропонуєш, це зовсім інше.
Ну, мені насправді дуже подобається ваше питання, тому що ви описуєте найскладніший кейс, як нас прийнято зараз казати, чи найскладніший випадок. Тому що оце така, коли це робиться за оцією такою злочинною згодою, то тут вже, можна сказати, дуже складно знайти інструмент впливу там всередині університету. Це насправді є суспільною проблемою, яку ми вирішувати мусимо на національному рівні. Ну, дивіться, тут я би дуже просто про це розповів. От чомусь студенти Німеччини не дають хабарів. Так? Чому вони не дають? Тому що вони мають розвинуту індустрію, яка потребує фахових людей. Люди, які не мають достатньо кваліфікації, люди, які не мають достатньо знань, вони не мають шансу просто бути успішними. Тому студенти вже на рівні підсвідомому, коли вони вчаться, вони розуміють, що вони ці знання всередині університету мають здобути. І я не скажу, що у нас ситуація вже така от критична, бо ми маємо зараз дуже гарні фактично приклади того, де це майже не відбувається. Бо якщо в мене, звичайно, немає статистики, на жаль чи на щастя, я не знаю. Але я думаю, що на інженерних спеціальностях, які працюють на підготовку фахівців IT, рівень корупції є значно нижчий або, може, навіть відсутній загалом. Ну, мені хотілося б так вірити. І це тільки через те, що фактично студенти, які навчаються на тих спеціальностях, вони розуміють, що для того, щоб бути працевлаштованим в цих креативних індустріях, потрібно відповідні знання і потрібно розуміння того, з чим ти будеш працювати. І це вирішує дуже багато. Тому ми мусимо розуміти, що ми будемо вирішувати ці проблеми академічної корупції по ходу, власне, нашої інтеграції в Європейський Союз. Я дуже сподіваюся, що ми здобудемо перемогу дуже швидко в цій війні. Запрацюють індустрія, запрацюють інвестиції, і це в якійсь мірі автоматично приведе до того, що деякі питання корупції вони відпадуть автоматично.
Пане Віталій, на жаль, ви потрапили до нас в розпал скандалу, який відбувається в стінах університету, але скажу, що Львівський національний університет – це третій виш, який потрапив в схожий скандал за останні 2 місяці, так? Перше мене питання.
Офіційна позиція університету, тому що яка вона? На жаль, університет мовчить.
Ну, я не скажу, що там університет мовчить. Я знаю, що працює етична комісія. Це, напевно, правильно, бо треба розібратися в цій ситуації. Ну, але я би хотів повернутися, власне, я не випадково заговорив, власне, про академічну доброчесність, бо ситуація точно, точно така ж сама. Це, власне, ситуація, яка породжена тою системою, яка в нас всередині університету. Так? Якщо студенти би відчували і знали, що вони можуть, довіряли, та, нашим опитуванням, вони мали можливість, власне, вирішити якось це в свій час, то ніколи би це не вилізло зараз, так? З одного боку. Ну, з іншого боку, звичайно, треба розбиратися, власне, ну, в тому, чи це не зв'язано там з виборами. Так? Це теж якби такий чинник, на який має дати відповідь етична комісія. Та?
До етичної комісії ще повернемося, але мене, власне, цікавить механізм, як убезпечити від гарасменту студенток. І не тільки студенток, студентів теж.
Ну,
Тому що, наприклад, ми говорили з освітнім омбудсменом, і вона стверджує, що це є прерогатива взагалі виключно університетів, і от вони, як собі вважають, цей механізм нехай і розробляють. У вас є ідея, як це зробити?
я думаю, що ми можемо розглянути, власне, теж питання позиції освітнього омбудсмена університету. Це як варіант, та? І я думаю, що тут треба вивчати теж якісь європейські практики, бо ми туди рухаємося. Я насправді не знайомий з такою практикою, незважаючи на те, що я хвалився тим, що я відвідав там, я не знаю, десятки університетів. Може, через те, що, власне, ці питання вже якось там раніше були вирішені. Ну, але якщо така практика буде там повторюватися, то я думаю, точно нам варто про це подумати. Але насправді, знаєте, я не думаю, що, знаєте, присутність оцих антикорупційних органів в Україні, їх там є N штук, вони вирішують все, що стосується корупції. Так само і тут, в цій ситуації, присутність ще додаткових чи нагромадження якихось додаткових органів, воно не приведе. Ми маємо європейські стандарти забезпечення якості освіти. Вони прописують те, яка має бути публічна інформація, яку ми маємо видавати назовні. Вони прописують студентоцентричні принципи, де студент є всередині центрі, власне, всього процесу навчального. Вони прописують те, що студент має мати цю систему зворотнього зв'язку. Оце, якщо запрацює ця система зворотнього зв'язку, я не вважаю, що потрібні якісь додаткові інституції всередині університету, які будуть займатися окремо цими питаннями. Зрештою, ми таку інституцію маємо, і, бачите, вона етична комісія, і що вона вирішує.
І от етична комісія, яка нічого не вирішує. Тому що ми мали всі нагоду перечитати статтю колеги, яка була на цій комісії.
І це виходить так, що я розумію студентів, які звертаються до деканату, ректорату, до викладачів, і вони не є центром всіх цих подій, власне, обирають професора-викладача, тому що він вищий за статусом. Те, як комісії, як члени комісії відповідали на цій комісії, це ж все фіксувалося. Ну, виникає питання, що студент не захищений, тому дівчата, які роками вчилися у пана Йосипа Дмитровича, не зверталися або навіть зверталися, і це не доходило до ректорату і вище. Так само і батьки. Власне кажучи, трошки застарілий такий вектор, так, цієї комісії, взагалі його присутність, логіка присутність цієї комісії, яка не захищає студентів.
Ну, бачите, я з вами погоджуюся, що, знаєте, ця комісія – це комісія постфактум. Та? Ми маємо працювати на випередження. І вона не допомагає випереджати це. Та? Ми можемо засобами цієї комісії розібрати ситуацію, там, власне, прийняти якісь на основі висновків цієї комісії, прийняти якісь заходи. От, але ми маємо працювати на випередження. І на випередження ми не придумуємо інших інструментів, ніж інструменти зворотнього зв'язку, я ще раз, і підсилення ролі студентського самоврядування. Студентське самоврядування має мати значно більше впливу на ту політику, яку формує університет. Вони мають дуже просто комунікувати з ректором, вони мають мати впливи на деканів факультету. Я думаю, що ми до цього йдемо, бо так, власне, оце вже є практикою європейських університетів.
Наступне, власне, питання в мене стосується автономії факультетів. Як ви ставитесь до цього?
Ну, я насправді ставлюся дуже позитивно, тому що якби ця автономія просто критично необхідна зараз. І я поясню, чому. Я би тут виділив два чинники, чому це потрібно. Перший – це чинник демократизації освітнього процесу. І дуже важливо, щоб, власне, ті лідери, які ми маємо в колективі, вони були лідерами, які підтримують цей колектив. І насправді ми маємо процедуру виборів деканів, яка, в принципі, є цілком демократичною, цілком нормальною. Декани проходять процедуру виборів, і пізніше, власне, за результатами цієї процедури ректор може або підписати, або не підписати. Ну, є тут елемент такої, власне, ну, можна сказати, ще вибору для ректора. Але я б не зустрічав, чесно кажучи, таких випадків в нашому університеті. Я знаю, це не є практикою інших університетів, коли колектив проголосував за одного, а ректор не підписав наказ на призначення цього декана. Єдиний такий нюанс, який я би хотів відзначити для того, щоб це став процес зовсім демократичним, ці вибори проходять у нас відкритим голосуванням в основному. А це завжди, знаєте, є стримуючий фактор для того, щоб висловлюватися об'єктивно. І єдине, що можна поправити з тої точки зору, це, власне, зробити ці вибори закритим голосуванням, і це вирішить дуже багато проблем. Тоді ректор отримує об'єктивну картинку того, хто є людиною, яка підтримується колективом. А інший аспект, власне, автономії факультетів, він є не менш важливим, як на мене, і тут є значно більше роботи. Це, власне, економічний момент. Фактично зараз ситуація є такою, що факультети, кафедри, вони з точки зору фінансів не керують нічим в університеті. І я ще декілька місяців тому, коли доповідав вченій раді про впровадження системи фінансового обліку, кадрового обліку, я говорив про те, що ми впровадили систему і ми можемо засобами цієї системи побудувати субрахунки кожного підрозділу університету. І я навіть наводив практику те, що в європейських університетах навіть професори на власне факультетах мають свої субрахунки, які дозволяють їм організовувати їхні витрати там, на матеріали, на конференції. Я не впевнений, що дуже швидко ми перейдемо до субрахунків професорів в наших університетах, але створити субрахунки факультетів, створити субрахунки кафедр, освітніх програм, можливо, навіть, це не є складною річчю, це зроблено вже навіть в наших українських університетах. І я думаю, це те, що буде чуть не першим кроком, який треба зробити на посаді ректора будь-кому, хто би став ректором нашого університету.
Пане Віталій, останнє запитання, буквально хвилину, якщо можна коротко. Палац Бесядецьких, такий трошки маєте вантаж і бонус, що з ними будуть робити?
Все буде добре. Насправді, ви знаєте, що це важлива історична будівля не тільки для університету, для Львова. В свій час він був переданий університету в дуже складному стані. Університету, як і освітній інституції, завжди бракує коштів для того, щоб відновити цю будівлю. Ця будівля в середині міста, в центрі міста, це будівля на дуже гарній території. І ця будівля, я думаю, критично необхідна університету. І я дуже тішуся, що фактично зараз це питання ми вирішуємо, я думаю, успішно ми можемо сказати тільки тоді, коли він буде відновлений. Але зараз проводяться роботи виведення цієї будівлі з аварійного стану, вони тривають і десь вже на закінченні. І наступним етапом це буде, власне, інвестиційний проект, який вже договір по якому вже підписано, погоджений. І згідно з цього інвестиційного проекту університет отримує 1400 метрів квадратних додаткової площі в центрі міста. Це, власне, простори для студентів, це простори, можливо, для цих нових офісів, про які я згадував. І я думаю, що ми можемо там реалізовувати різні проекти. Я думаю, це буде приймати вчена рада. У мене колись були там хмарні такі проекти, знаєте, зробити ще один фронт-офіс університету, наприклад, з центрами міжнародної співпраці, які є на середині університету. Я маю на увазі центри там італійської мови, французької, німецької, англійської. Але це насправді було тільки для того, щоб притягнути гроші посольств. Зараз ми вирішили це в інший спосіб. Я думаю, ще є багато ще ідей наших колег, які треба послухати і, думаю, прийняти правильне рішення щодо цієї будівлі.
Пане Віталій, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і розказати, власне, про свої плани і свою позицію. Дякую вам за відвертість. Бажаю вам успіхів і перемоги. Власне кажучи, глядачам нагадую, це був Віталій Кухарський, кандидат на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка, і також діючий проректор з науково-педагогічної роботи та інформатизації.